Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не прогавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Продовжуємо. Овен, травень дві тисячі двадцять п'ятий, сфери фінансів. П'ятірка жезлів. Ну, фінанси треба, скажімо так, здобути. За них треба буде трішечки піднапружитися, трішечки попрацювати, це якнайменше. П'ятірка жезлів, така карта трохи, трохи е, нересурсна, і більш того, вона така із розряду, із розряду кризових. Але а якщо будете сидіти на попі рівно, да, ну, в принципі, і такий самий фінансовий поток буде трошки рівний, трошки незадоволений ви будете. Якщо будете намагатися якось а, впоратись з подіями сьогоднішнього дня, в нашому варіанті подіями місяця, то здобудете свою а, сатисфакцію щодо фінансів. В нас надалі це відносини, четвірка кубків, ну, знаєте так, щось з відносинами трошки не склалося. Да? Будете, буде якесь розчарування, можливо, особисто в сторону якоїсь людини, яка, яка вас саме розчарувала, а можливо, саме подивіться, овни, подивіться на себе. Можливо, ви ну, бажаєте якої, якихось відносин, бажаєте стосунків, але ніяк не вкладаєтесь в розвиток цих стосунків або хоч якось вийти на новий рівень в цих стосунках або завести навіть стосунки. Да? А тут вправа, перш за все, в вас трошки, овни. Давайте якось змініть фокус уваги, бо ви якось так трошки приунили і не бажаєте нічого робити. Оце саме основне, що ви щось так нічого не хочете робити. Думаєте, що хтось буде щось робити за вас, але, на жаль, я вас розочарую. Треба самим щось робити, аби були зміни. Порада. Дивимось, порада, вісім пентаклів, карта гарна. Щодо поради, якщо у вас є бажання чомусь новому навчитися, будь ласка, навчайтеся цьому новому, зверніться до чого, до чогось нового. І в плані а, монетизації на майбутнє, да, або, я б навіть сказала, займіться тим, чим ви не займалися до сьогоднішнього моменту. Це дасть вам можливість, ну, скажімо, це дасть вам можливість здобути якісь додаткові ресурси, аби здобув, заробляти гроші, і додати сюди ресурсів, аби змінити стан речей в тій ситуації, яка у вас є відносно стосунків. І е, остання в нас порада, вона, пам'ятаєте, дуже просить вас зайнятися тим, або е, не звернути увагу, або не прогавити можливість, пов'язана з цим енергетичним днем, який є сьогодні, саме сьогодні, коли я записую для вас це відео. Акшая Трітія і Белтейн. У вас старший аркан і Ієрофант. Ну, я би вам так е, сказала і передала інформацію від вищих сил. Займіться своїм навчанням, вдосконаленням. Це обов'язково. Це обов'язково. Для вас вже з-, за-, приготовлено, да, вже готові якийсь, а, якийсь майстер-клас, якийсь новий рівень ваших знань, в якому ви є, досягнули вже якогось розвитку, досягнули якихось е, результатів. Вдосконалюйтесь або йдіть вчіться чомусь новому. І тоді у вас це, оця порада і е, ось ця наша також порада стосовно прив'язки до цих потужних днів, вони вам повністю змінять стан речей, які у вас є. Бо по порадам ідіть навчайтесь, ідіть отримуйте, і тоді зміниться ось ця ситуація. Будь ласка, не будьте на позиціях тут та зараз, щось змінюйте, обов'язково щось змінюйте. Оці карти, ці поради нам кричать: змінюй, бери, користуйся, вдосконалюйся, Це принесе набагато більше, чим, ніж є тут та зараз. Зверніть на це увагу. Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не прогавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.